Коло народної довіри висловлює свою стурбованість окремими випадками неузгодженості, демонстрації зброї та інших засобів активного захисту, випадками незначних конфліктів. Ми усвідомлюємо, що наведені факти багато в чому обумовлені трагічними подіями, які разом з Майданом пережила вся наша країна, хронічною втомою і надмірним фізичним та психічним навантаженням, яке лягло на плечі нашого народу. Тим не менше, описана вища ситуація потребує пильної уваги. Не менш важливим питанням є забезпечення стабільного управління господарством міста Києва, що напряму пов'язано із функціонуванням адміністративних будівель у столиці. Враховуючи наведене, Коло народної довіри звертається до бійців, командирів, громадських активістів, волонтерів Майдану, в першу чергу особисто до Дмитра Яроша та Андрія Парубія із пропозицією у найкоротші строки, перше, провести переговори із відповідальними співробітниками Київської міської державної адміністрації на предмет надання персоналу КМДА доступу до окремих кабінетів в адміністративних будівлях в центрі Києва для забезпечення найважливіших функцій управління столичним господарством. Друге. Скликати нараду повноважних представників, командирів, громадських активістів, волонтерів Майдану щодо забезпечення, перше, підвищення дисципліни та відповідальності бійців і командирів у поводженні зі зброєю та предметами, які можуть бути використані в такій якості. Друге. Зняття психологічної напруги серед бійців і командирів, обумовленої фізичним та психічним перевантаженням. Третє. Організація регулярних тренувань з фізичної підготовки. Четверте. Організація культурного та духовного повсякденного життя та розвитку бійців та командирів Майдану. П'яте. Виключити відкрите носіння зброї та предметів, які можуть бути використані у такій якості. Майдан має виглядати як організована спільнота, такою, якою він був до цих бойових дій, до яких змусила нас влада. Це наша данина пам'яті тим людям, які загинули за цей Майдан. Разом сила! Слава Україні!
Героям слава!